Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі широкі штани. Це стильні та елегантні брюки для жінок, які пропонують комфорт та витончений стиль. Ці штани модного дизайну підходять для різних випадків від повсякденного використання до офісного одягу або вечірнього заходу. Вони також мають елегантну довжину до підошви, що надає додаткової вишуканості. Штани виготовлені з високоякісних матеріалів, які надають їм зносостійкість та довговічність. Бежевий колір підходить для різних варіантів поєднання з іншими елементами одягу, що робить їх універсальними для будь-якого стилю. Ці штани мають свіжий та сучасний дизайн, що дозволяє їм виглядати модно та стильно в будь-який час.